Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами вчимося порівнювати математичні вирази. Ви вже вмієте порівнювати числа, а також математичний вираз і число. Сьогодні ви ознайомитесь із способом порівняння двох математичних виразів. Якщо ви будете уважно працювати, то зможете самі відкрити суть цього способу. Починаємо наш урок із математичної гри «Поливаємо квіти». Якщо правильно знайдете значення суми або різниці, у вас розквітнуть квіти. До п'яти додати три. вісім. Від п'яти відняти п'ять. нуль. До дев'яти додати один. десять. До восьми додати два. десять. Від десяти відняти три. сім. До п'яти додати чотири. дев'ять. Від п'яти відняти чотири. один. До шести додати чотири. десять. До чотирьох додати три. сім. Від десяти відняти чотири. шість. Чудова робота. Приготуйте свої зошити, пригадайте правила роботи в них, відступіть чотири клітиночки вниз і запишіть каліграфічно число, що буде відповіддю на наступне математичне твердження. Знайдіть суму чисел два і чотири. Це число шість. Отже, в своєму зошиті ми записуємо цифру шість. Зверніть увагу, що ми починаємо писати нижче верхнього правого куточка. Ми описуємо півовал, рухаємося вгору і ліворуч, опускаємося до нижньої лінії, до середини нижньої лінії клітиночки і заокруглюємо. Відступаємо одну клітиночку між цифрами і записуємо цілий рядочок цифри шість. Серед всіх записаних вами цифр знайдіть та, яка буде королевою ваших цифр. Вона буде найкращою. Над цією цифрою намалюйте корону цій цифрі. Ми продовжуємо наш урок, попрацюємо усно. Пригадайте, як називаються числа при додаванні. Як називаються числа при відніманні? Чи може сума дорівнювати одному із доданків? Наведіть такі приклади.
Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? Наведіть приклади. Чи може від'ємник дорівнювати зменшуваному? Що можна сказати про різницю в даному випадку, коли від'ємник і зменшуване одинакові числа? З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Ми продовжуємо наш урок. Серед запропонованих виразів знайдіть ті, значення яких менше від п'яти. Зафарбуємо їх. Які математичні вирази ви обрали? Від десяти відняти дев'ять, від дев'яти відняти шість, від восьми відняти чотири, від восьми відняти п'ять, від десяти відняти шість, від п'яти відняти п'ять і від дев'яти відняти п'ять. Чудова робота! Пригадаємо, як ми з вами обчислюємо і порівнюємо вираз і число. Не обчислюючи значення виразів, запишемо і порівняємо. Отже, відступили клітиночку вниз і записуємо перший вираз. Сума чисел п'ять і чотири порівнюємо із цифрою чотири. Ви бачите, що ліворуч і праворуч є цифра чотири, але ліворуч вона збільшується. Отже, значення суми буде більшим, ніж число чотири. Поставили знак більше. Порівняємо число сім із різницею сім і три. Ліворуч і праворуч є цифра сім, але праворуч вона зменшується на три. Отже, значення різниці буде маленьким. Ми порівнюємо число сім із маленьким значенням, тому ставимо знак більше. Відступили від цифри чотири три клітиночки, запишемо наступний вираз. шість ми порівняємо із сумою шість і два. Що ми помітили? Ліворуч цифра шість залишається без змін, а праворуч вона збільшується. Отже, шість буде менше суми.
Розв'яжемо ще один вираз. Сума чисел три і чотири порівняємо із числом чотири. Що ми помітили? Праворуч цифра чотири залишається без змін, а ліворуч цифра чотири збільшується на три. Отже, сума буде більшою, ніж число чотири. Наступні вирази розв'яжемо усно. дев'ять порівняємо з різницею. Що ви помітили? Ліворуч дев'ять залишається без змін, а праворуч дев'ять буде зменшуватися. Тому поставимо знак більше. дев'ять більше різниці. Різниця чисел п'ять і три порівнюється із числом п'ять. Що ми помітили? Ліворуч п'ятірка зменшиться, а праворуч залишиться без змін. Отже, ми результат різниці, маленьке число, порівняємо із числом п'ять і поставимо знак менше. Суму чисел шість і два порівняємо із цифрою два. Праворуч ми бачимо два, а ліворуч двійка збільшиться. Отже, результат суми буде великим числом, а праворуч два. Велике число більше двох. Порівняємо вісім з різницею. Що ми помітили? Ліворуч вісім, а праворуч вісімка зменшується. Отже, тут буде маленький результат. вісім ми порівняємо з маленьким результатом і поставимо знак більше. Чудово! Працюємо далі. Спочатку ми з вами розв'яжемо усно, а наступні вирази запишемо в зошит. Отже, щоб порівняти вираз із числом, ми спочатку обчислюємо значення виразу. Від дев'яти відняти сім ми отримаємо два, а праворуч стоїть цифра три. два менше трьох. Якщо ми поставили знак менше між значеннями, цей знак ставимо між виразом і числом. Записуємо в зошит наступний вираз. шість, клітиночку пропускаємо для знака і записуємо суму чисел сім і два.
Спочатку ми обчислюємо значення суми. Над знаком плюс поставте маленьку цифру, що буде значенням суми. сім і два – це буде число дев'ять. Записали над знаком плюс маленьку цифру дев'ять. А ліворуч у нас шість. шість ми порівнюємо з дев'яткою і ставимо знак менше. Отже, між числом і виразом ставимо такий же знак. Відступаємо три клітиночки праворуч, записуємо наступний вираз. чотири ми порівнюємо із різницею вісім і три. Спочатку знайдемо значення різниці. Від восьми відняти три дорівнює п'яти. П'ятірку запишіть над знаком мінус вгорі маленьким розміром. Ліворуч у нас число чотири. Отже, чотири ми порівнюємо з п'ятіркою і ставимо знак менше. Тому між цифрою чотири і виразом стоїть знак менше. Відступаємо три клітиночки праворуч і записуємо наступний вираз. Сума чисел три і шість порівнюється із десяткою. Знайдемо значення суми. До трьох додати шість буде дев'ять. Тому дев'ятку записали вгорі над знаком плюс. Тут маленька дев'ятка. дев'ять ми порівнюємо з десяткою. дев'ять менше десяти. Тому цей же знак ми ставимо між виразом і цифрою. Розглянемо наступні вирази. Ви вже вмієте порівнювати вираз і число. Отже, спочатку ми знаходимо значення. п'ять і три – це число вісім, а вісім менше дев'яти. А як порівняти два математичних вирази? Ми теж повинні спочатку знайти значення цих математичних виразів. Отже, сума чисел п'ять і три – це вісім, а сума вісім і один – це дев'ять, а вісім менше дев'яти. Ми продовжимо працювати усно. Порівняємо різницю десять і сім з цифрою чотири. Спочатку обчислюємо від десяти відняти сім буде три, а три менше чотирьох.
Порівняємо математичні вирази. Спочатку знайдемо значення ліворуч. Це цифра три. А значення праворуч чотири. три менше чотирьох. Порівняємо число чотири із різницею вісім і п'ять. Спочатку знайдемо значення різниці. Це число три. чотири більше трьох. Порівняємо математичні вирази. Сума чисел два і два – це чотири, а різниця вісім і п'ять – це три. чотири більше трьох. Отже, щоб порівняти математичні вирази, ми спочатку знаходимо значення одного математичного виразу. Потім знаходимо значення іншого математичного виразу. Ми порівнюємо одержані результати і ставимо відповідний знак. Тож, попрацюємо в зошиті. Завдання для кмітливих. Ми повинні вибрати арифметичну дію додавання або віднімання так, щоб знак між виразами у нас зберігся. Записуємо в зошит. До чотирьох додати чотири більше, ніж сума або різниця чисел сім і один. Спочатку знайдемо значення суми. Це число вісім. Над знаком плюс записали маленьку цифру вісім. Отже, вісім повинно бути більшим, ніж те число, що буде праворуч. Як із семи і одного отримати менше число? Треба відняти. Поставили між цифрою сім і одиничкою знак мінус. Записуємо наступний вираз. Сума чисел п'ять і два менше, ніж сума або різниця чисел сім і один. Обчислимо спочатку суму ліворуч. п'ять і два – це сімка. Записали над знаком плюс маленьку цифру сім. Отже, цифра сім буде менша, ніж те число, що буде праворуч. Як із семи і одного отримати велике число? Треба додати. Чудово! Відступаємо чотири клітиночки праворуч, записуємо наступний вираз. Різницю чисел вісім і два ми порівнюємо із сумою або різницею чисел сім і три.
Обчислюємо різницю. Від восьми відняти два буде шість. Над знаком мінус написали маленьку цифру шість. Це число буде меншим числа, що праворуч. Як із семи і трьох отримати велике число? Треба додати правильно. І записуємо ще одне, один вираз. дев'ять і три, різниця цих чисел, буде більше, ніж сума або різниця цифр шість і один. Знаходимо значення різниці. Від дев'яти відняти три буде шість. Записали маленьку цифру над знаком мінус. Отже, шістка у нас буде більше, ніж те число, що стоїть праворуч. Як із шести і одного отримати менше число? Треба відняти. Чудово! А наразі фізкульт-хвилинка, і ми продовжимо працювати. Ми продовжимо наш урок і спробуємо з'ясувати, як порівняти математичні вирази. Працюємо усно.
Від десяти відняти сім, цю різницю ми порівнюємо із сумою два і два. Спочатку ми знаходимо значення різниці. Це буде число три. Потім ми знаходимо значення суми. Це буде число чотири. Порівнюємо результати. три менше чотирьох. Ми порівняли результати, тому такий же самий знак ми ставимо між виразами. Розглянемо наступний вираз. Сума чисел шість і два порівнюється з різницею десять і три. Спочатку ми знаходимо значення суми. Це число вісім. Потім ми знаходимо значення різниці. Це число сім. Порівняємо вісім і сім. Ставимо знак більше. Якщо між результатами стоїть знак більше, то і між виразами ставимо точно такий знак. Порівняємо суму вісім і один з різницею десять і два. Спочатку обчислимо вісім і один – це число дев'ять, а різниця десять і два – це число вісім. дев'ять буде більше восьми. Якщо між результатами стоїть знак більше, то і між виразами ставимо знак більше. Запишемо в зошит. Від дев'яти відняти шість, пропускаємо клітиночку для знака і записуємо різницю сім і чотири. Обчислимо спочатку різницю дев'ять і шість. Над знаком мінус вгорі запишемо маленькою цифрою результат. Це число три. Знайдемо результат різниці сім і чотири. Над знаком мінус запишемо маленьку цифру три. Що ми помітили? Ліворуч три, праворуч три. Одинакові цифри, тому між значеннями ставимо знак дорівнює і між виразами теж ставимо знак дорівнює. Відступіть три клітиночки праворуч, запишемо ще один вираз. сім відняти п'ять порівнюється із різницею вісім і чотири.
Обчислимо різницю сім і два. Вгорі над знаком мінус записуємо цифру два. Обчислимо різницю вісім і чотири. Це чотири. Над знаком мінус вгорі записали цифру чотири. Порівняємо два і чотири. два менше чотирьох. Отже, між виразами ставимо знак менше. Попрацюємо із задачею. Послухайте умову. Іван і Славко чергували в класі. Іван полив чотири квітки, а Славко шість. Поставте запитання до кожної схеми. Отже, перша схема має фігурну дужку, вона означає, скільки всього. Якщо ми використовуємо другу схему, ви бачите круглу стрілочку і питання на скільки. Наскільки більше або наскільки менше. Попрацюємо із першою схемою усно. Отже, ми з вами сказали, що за даною схемою питання звучить так. Скільки всього квітів полили Іван і Славко? Отже, кількість квітів Івана ми позначимо зеленим відрізком, а кількість квітів Славка – червоним відрізком. Щоб дати відповідь на запитання, скільки всього, нам потрібно об'єднати значення хлопчиків. Отже, числовими даними є чотири, шість і шукане число. Щоб порахувати всі квіти, ми повинні до чотирьох додати шість. Або, користуючись правилом додавання, що можна міняти доданки місцями, можна записати вираз до шести додати чотири, дорівнює десяти. То шуканим числом буде число десять. Усно даємо відповідь на запитання, скільки всього квітів полили Іван і Славко. Попрацюємо з цією задачею, коли запитання змінимо на наскільки менше квітів полив Іван, ніж Славко. Відступіть клітиночку вниз, відрахуйте десять праворуч, запишіть слово «задача» з великої літери.
Умову і схему задачі в зошит ми не записуємо, працюємо з ними усно, а ось розв'язання, тобто вираз математичний, запишемо в зошит. Отже, розглянемо схему. Короткий запис. Іван чотири квітки, Славко шість квітів. Треба порівняти, дізнатися, на скільки менше. Кількість квітів Івана позначимо зеленим відрізком, а кількість квітів Славка позначимо червоним відрізком. Щоб порівняти, проведемо умовні лінії. І помітили, що ось ця частинка і буде відповіддю на наше запитання. Саме настільки один відрізок відрізняється від іншого. Отже, числовими даними є чотири, шість і шукане число. А тепер пригадаємо правило, яке допоможе нам записати розв'язок. Щоб дізнатися, наскільки менше або наскільки більше, ми повинні від більшого числа відняти менше число. Більшим числом є число шість, а меншим чотири. Тому в зошиті ми записуємо розв'язок від шести відняти чотири. Дорівнює два. То яке шукане число? два. Ми записали слово задача, ми записали розв'язок задачі, це математичний вираз, і записуємо тепер відповідь. Відповідь починається на початку рядочка з великої літери, тому буква В буде торкатися вашої цифри шість. Пишемо слово «відповідь» і ставимо дві крапочки. Як правильно записати відповідь? Запишемо дві квітки чи на дві квітки менше. Щоб не помилитися у відповіді, ми звертаємо увагу на питання задачі. Питання у нас починається на слово «на», тому і відповідь почнеться на слово «на». Замість слова «скільки» ми ставимо цифру два. На дві квітки менше. Записали відповідь і поставили крапочку. Ми завершуємо наш урок. То що ж нового ви дізналися на уроці? Як ми міркуємо при порівнянні математичних виразів? Що ви повторили на уроці?
Що закріпили і що в вашій роботі вам сподобалося найбільше? Оберіть собі цукерку. Якщо синя, це у вас все вийшло. Якщо червона, мені потрібна допомога. Якщо жовта, в мене були помилки. Якщо фіолетова, мені було важко. Сподіваюся, що більшість із вас набрали собі синіх цукерок. Я з вами прощаюся до наступного уроку. Бажаю, щоб навчання для вас було цікавим, легким і з радістю зустрінуся з вами на наступному уроці.